Про вивчення мови. Я розумію, яка французька мова важка. Я особисто навчалася на перекладача англійської та арабської мов. Я раніше працювала, і зараз вже після 35 років я почала вивчати французьку мову. Я вам можу сказати на власному досвіді, яка це важка мова, особливо граматика. Але які лайфхаки я можу вам рекомендувати для швидшого вивчення французької? Перше, вам потрібно, це набагато легше займатися з репетитором тет-а-тет. Я розумію, що у вас, можливо, немає такої можливості. Ви займаєтеся в групі з викладачами, яких вам пропонують, французи, наприклад. Але все ж таки краще займатися з репетитором тет-на-тет. Тому, якщо є можливість, ви краще знайдіть його на будь-яких сайтах України, Київ репетитор чи, ну, щось подібне до того, і знайдіть собі викладача і, ну, заплатно, але ви будете займатися тет-а-тет з ним. По-друге, це краще проводити заняття два рази на тиждень. Чим частіше ви тренуєтеся, розмовляєте, тим буде вам легше. Якщо ви зараз проживаєте у Франції, звісно, гарно слухати, про що, як розмовляють французи, про що вони говорять, і намагатися їх зрозуміти. І другий лайфхак – це робити домашнє завдання. Як це не банально звучить, але як коли ми закріплюємо матеріал вдома, прописуємо це рукою, це ми набагато легше засвоїмо матеріал, і набагато краще і швидше його засвоїмо. Я, наприклад, прописувала домашнє завдання повністю, і навіть якщо потрібно було вставити одне слово, з'єднати там А з А, Б, В з 1, 2, 3, я повністю виписувала фразу, наприклад, А, з'єднуючи з двійкою, і двійку повністю виписувала. Тому що рука запам'ятовує, у вас потім спрацьовує пам'ять, і така автоматична, коли ви щось робите, пишете, виписуєтеся, потім воно відкладається у довгострокову пам'ять, і вам буде потім легше. Звісно, на це виходить багато часу, але, наприклад, якщо ви не працюєте, займаєтеся, то ви можете це робити вдома, виписувати. На початку, наприклад, я робила домашнє завдання по 2-3 години. 2-3 години на кожне заняття, два рази на тиждень. Я витрачала дуже багато часу на це. І протягом одного року я вийшла на рівень А2 всього-навсього. Але я займалася. Коли я приїхала сюди, у Францію, у мене вже був рівень А2, і мені було легше знайти роботу. Хоча я не вільно розмовляла французькою, це було важко. І ще третє, що я вам хочу сказати, що вам потрібен досвід, практикування і ну, застосовувати це на практиці. Якщо вам було корисно, або якщо у вас є питання, можете мені задавати в коментарях. Дякую.